Прихована суть кримінальної справи проти Євгена Дикого, головного пінгвінолога України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу розповісти про цю досить резонансну справу, яку запізніло таки відкрили. І ви знаєте, в мене багато сарказму з цього приводу, і хочеться там сказати щось з розряду, що там слідчі Державного бюро розслідувань зазіхнули на святе, на науку дуже високого рівня. От глянеш на Дикого, зразу розумієш, що це науковець надзвичайно високого рівня. І ще й на диких пінгвінів, немає на них грінпісу. На підставі чого слідчі вирішили таки відкрити кримінальну справу? А отут передісторія стає дуже цікавою. Близько року тому, навіть, мені здається, трохи більше року тому, українське інформаційне суспільство, е, український інформаційний простір сколихнула новина про те, що мільйони доларів витрачаються на наші антарктичні експедиції. З одного боку. І очільником цих антарктичних експедицій виявився Євген Дикий, який дуже гарно, за абсолютно випадковим збігом обставин, обціловує всі ті місця, які потрібно обціловувати владі. І попередній владі, і теперішній владі. Він з владою ніколи не свариться. Його в якості експерта, ще й в якості ветерана війни представляли, і він там відомий став ну, своїми такими багатьма брехливими, але дуже резонансними заявами. І відразу його захисники, особливо ті, які підконтрольні офісу Єрмака, почали кричати, що це ж все московське ІПСО, і показувати, що от, ну, закупівля, ну, червона риба, ну, так полярники ж мають харчуватися. Знову ж таки, це важка робота, це престижна робота, це науковці, це престиж держави на міжнародній арені і так далі. Я подивився закупівлі, ну так, за там вино, можливо, там трошки дорожче, там риба, можливо, трошки дорожча, ще щось, але ну якби нічого такого критичного, по-перше, надзвичайно не побачив, по-друге, я ж не побачив суть, бо вони оборонялися саме по тих місцях, де вони могли виставити оборону. А скандал цей насправді з'явився завдяки дослідженням закупівель, які, якими займається ціла група людей. І тут я хочу вчергове подякувати пані Юлії Глушко, директору Інституту народного аудиту. Вона, глядачі мого каналу вже бачили, чи чотири, чи п'ять вже спільних відео ми записували, де я, власне, її розпитував про ті чи інші корупційні деталі. Її медійно поки мало знають, хоча насправді ті резонансні випадки на державних закупівлях, до прикладу, ті ж самі барабани на бомбос... для бомбосховищ, закуплені освітянами Києва, це її заслуга, але це дуже дрібно, насправді мова йде там про десятки мільярдів гривень, вона пише про таку дуже масштабну корупцію.
А, тому підпишіться на її канал, власне, це дуже насправді важливо, і ви медійно так в такий спосіб їй подякуєте. А я ж, опираючись на її матеріали, розкажу про справжню суть кримінальної справи проти Євгена Дикого. Тому що, знаєте, я так підозрюю, що його, можливо, з часом зроблять ледь не політв'язним, принаймні інформаційно спробують це завернути, що от він рубав правду матку там і так далі. Це буде складно, але це теоретично можливо. А суть цієї кримінальної справи, вона така достатньо, достатньо проста і навіть тривіальна, і навіть банальна. Так от, по матеріалах Юлії Глушко. До війни на утримання станції, залежно від року, витрачалося від ста двадцяти до ста сімдесяти восьми мільйонів гривень. Знову ж таки, різний курс долара. Тобто витрати в цілому коливалися від одного мільйона двохсот тисяч доларів до чотирьох мільйонів. Під час війни, коли Євген Дикий за абсолютно випадковим збігом обставин почав так гарно підспівувати владі Зеленського Єрмака, витрати під час війни, коли ж все для фронту має збільшуватися, збільшились в дві цілих шість десятих раза до одинадцяти мільйонів шестисот тисяч доларів. Ну, якщо перевести на курс, тобто це півмільярда, це навіть більше, по-моєму. Ну, десь півмільярда доларів виходить. Нам це аргументували, що це наукові дослідження, типу, що це зростання, що це престиж держави. Але там працює всього двадцять сім працівників. Я не можу сказати, що це дуже мало, але це і не є дуже багато. І ті гроші, це зростання вартості, воно йде не на наукові розробки, а навпаки, це фактично чиста корупційна складова. Оті шість мільйонів доларів, це достатньо збільшення. І оце достатньо легко показати, і зараз, власне, я про це скажу. Вони говорять, що це типу наш криголам Ноосфера, український криголам, але по тендеру цей криголам Ноосфера фрахтують в естонській компанії, яка сплачує податки естонському бюджету. Сплачені податки, оподаткований оборот та чисельність працівників на перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і там податки майже дев'яносто п'ять тисяч євро, податки на робочу силу трошки більше, ніж дев'яносто п'ять тисяч євро. Оподаткований оборот чотириста двадцять чотири, майже чотириста двадцять п'ять тисяч євро, кількість працівників двадцять сім. Був ще колись раніше, виявляється, в нас в Україні криголам Білоусов, капремонт якого в дві тисячі дев'ятому році в Маріуполі швартувався, але кудись він подівся. Яка ситуація із криголамами на міжнародному рівні? Болгарський криголам, до прикладу, знаходиться на самозабезпеченні, поляки заробляють на дослідженнях. Далі, всі ці попередні роки, навіть із тим меншим фінансуванням, Всі ці наші антарктичні експедиції на криголамі заробляли, і в них була дохідна частина від вилову риби і від проведених дослідів. При цьому, якщо ми візьмемо поляків, якщо ми візьмемо тих самих болгар, яких я вже сьогодні згадував, то вони на цьому продовжують заробляти. І в попередні роки до збільшення витрат на управління станції так само на цьому заробляли. А тут перестали заробляти. А що сталося? Далі. Відбувалася консервація станції, але виникає запитання, навіщо консервувати станцію, коли польська станція згоріла, чому не можна було здати в суборенду там на три роки, чи використовувати, до прикладу, сумісно. І тоді не витрачати гроші на консервацію, а навпаки на цьому ще й заробляти, заробляти паритетним утриманням. В два і шість виросла витратна частина, раз судно віддано в оренду естонцям, раз є замовлення досліджень від Австралії, є замовлення, це вже передбачено. Де ця комерційна складова діяльності інституту, який очолює Євген Дикий? А її немає, ну от зникла, ну от випарувалась. В два і шість рази збільшили до півмільярда гривень на рік в умовах війни. А ця складова кудись випала, хоча вона якби там є. Можливо, на ній заробляє хтось інший, як ви думаєте? Йдемо далі. Наукові звіти про результати проробленої роботи за два роки. Що, ніхто нічого не заробляв? Вони ж прикриваються, що це все для науки, але нічого немає, нічого нам не показують. В березні дві тисячі двадцять четвертого року судно «Ноосфера» доставили до антарктичної станції «Академік Вернадський» двадцять дев'яту українську антарктичну експедицію. Але чогось за доставку і комплексне обслуговування сплачено компанії «Вінот Оу», яка зареєстрована в Талліні за певною адресою. Криголам «Ноосфера» куплений Україною в серпні дві тисячі двадцять першого року. Раніше, в попередні роки, продавали вибор, рибу і компенсовували витрати на утримання судна. Зараз судно зафрахтоване в Естонії, хоча куплене Україною, і з держбюджету сплачуються гроші. Ну і вишенька на торті, якраз ключове питання, по якому, в принципі, ніякої контраргументації не може бути, крім того, що там не заробляли на дослідженнях, на цьому і так далі. Ті шість мільярдів, шість мільйонів доларів додаткових, вони йдуть естонській компанії. Естонській компанії, в офіс якої спробували з'їздити певні люди, люди з України, і вони її там не знайшли. Відео я додам в кінці. Власне, в кінці до цього відео я додам фрагмент того відео, де вони шукали офіс цієї компанії за вказаною юридичною адресою.
В результаті що ми маємо? Ми маємо тотальну брехню, обкрадання бюджету головним пінгвінологом України, цинічне дуже обкрадання під час повномасштабної війни, прикривання цього всього діла нібито науковими дослідженнями, але це ніякі не наукові дослідження, тому що дев'яносто відсотків грошей йде якійсь естонській компанії. Хоча ми це могли б робити і самі, заробляти на вилові риби, на дослідженнях, на замовлення, які є, і так далі. Але цього всього не відбувається. Підстави для кримінальної справи очевидні. Чи посадить його діюча влада? Я думаю, що ні, тому що Євген Дикий дуже гарно підспівує пташенятам з офісу Єрмака. Але це потрібно все пам'ятати. І оцю брехню, і оці шість мільйонів доларів, ну це чверть мільярда гривень, між іншим, в умовах війни, вони їх прикрити нічим не зможуть. Це залізобетонні підстави для притягнення до кримінальної відповідальності всіх причетних. Ось такий мій коментар. Дякую Юлії Глушко за її фахову аудиторську роботу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, вподобайте, поширюйте, підписуйтесь на канал Юлії Глушко, підписуйтесь на наш телеграм-канал «Сурма Україноцентризм». Дякую вам всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу.